Так, громада. Як кажуть, класика жанра. Бачите, тут кукурузка. Тепер моя кукурузка тут. По краю, як відмічаєте, що вже качани фактично засохли. Це кукуруза після пшениці. Як засохли? Бадель починає сохнути. Так, далі заходимо, дивимося вниз. Було оране тут, дисковане, ну то есть отакі качанчики. По дисковці. Чи то есть по орану, ну край одораний, не знаю. вісім рядків десь, вісім чи дев'ять десь так примерно. Ми одорали на три чи на чотири плуга, не пам'ятаю точно. Ну, відмічайте, які качанчики. Шулячки. Ну такі. Так, все. Чорне кончилося, починається, починається. Цей, зразу качан зелений, бадель зелений. Дивимося сюди. Бадель, бадель сухий. Починає сохнути по, по оранки. По цьому ще зелена. Так, заходимо далі. Все, слідуючий рядок уже зелений, бадьорий. Бачите? Тут сухе, тут зелене. Так, заходимо далі. Так, качани тут де рідко, то по два. Так, хочу пройти і вам показати кукурузу пізню. Це Монсанто, а там пізня кукуруза. Або напишу, бо ну там мені, коротше, коротше, не хватило в мене кукурузи. І прийшлось докупити з ФАО чотириста. Так, зараз зайдемо. Так, вибачаюсь, ну будемо тихенько проходити. Тут зелена, зелена в ряди. Або я так вверху вас буду нести, краще буде вам видно. А то тут ліс стоїть, не можна пройти. Так. Обсіви робив разів сім чи вісім, щоб розвертатися не на одному місці. По кругу сіяв, сіяв поле. Здорове тридцять сім гектар. Так. Качан. Тут Так, ну це ще Монсанто. Що я хочу сказати? Що пізня кукуруза, в принципі, в наших умовах, звісно, хорошо, якщо йдуть дощі. І це їй повезло дуже. Вона стояла. Як, вона стояла зелена, все було чудово, ну качан не викидала. Ця що Монсанто викидала качан. Якась француз, не пам'ятаю точно. Ну, зараз зайдемо. Якщо ми сюди попадемо ще, я думаю, попадемо. Ось такі качани. Качани, качани. Так, де ж той француз? Ага, ось о француз. Він такий цікавий. Він сильно зелений, оце все він пішов, бачите? Зелений і листки наче набиті в ньому. Невисокий ростом. Ну, зараз зайдемо. Так, оце ось він точно. О! І листя, дивіться, яке широке зразу. Ну, качан, звісно. Зараз зайдемо туди далі. У француза цього пізнього. Так, це я дивився. Бачите, крім мене тут не міг ніхто дивитися. Ну, в них вона ще й загущена. Так, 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 так. Ну, не дуже хорошо. Короче, ФАО чотириста, вона зелена зараз, ось бачите, вона як стоїть, як ліс. А чому вона тут така густа, щось я не поняв. А, це тут якісь пересіви, все, вибачаюсь. О! О! Це тут ще заканчував я, чи щось не пойму. Насіяно у два ряда. Так, а ну де воно, то француз? Так, я тут просіку знайшов. Зараз, блін, дивіться, бачите, що тут робиться? А що робиться? Я що говорив, дивіться. Козульки ламають і їдять качани. Коз повно, дивіться, що натрощили тут. Так, ось оцей француз. Ну чого? Просто качан зеленіший, нормальний. В принципі, нормально. Так, тут же ж я, да, тут. О, тут і не рост уже в нього, та. О, оце вже пішло нормально. То просто там якесь загущене було, в два рази щось посіяно. О, француз. Де ось одинарний рядок, щось ось не цей, то тут, звісно, <laughs> по лікоть качан. По лікоть. Все, нормально виглядає. Пізня, пізня чотириста ФАО. Побачимо, які качани будуть, звісно. Щось воно тут, звісно, не дуже. Щось якийсь стрес був воно. Воно на цій і тут. Капець. А ну тут.
Ну, качан длинний. Ну, це якийсь француз. Хлопці ставили в мене посівмат цей. Тобто прислали мені, бо не сіяли в Херсонській області, брали б його під полив. Не змогли цей рік, понятно, посіяти. Мені оставили його два, два поддона. Ну, отакий француз. Що, щось буде, просто пізній. Де? Та непогано, тут просто там щось густо було, а тут, в принципі, це він тільки-тільки почав наливати, качаняки такі гарні. Ух ти, диви, ось який. Та вони всі тут уже пішли, то щось там. О, зерно должно крупне бути. Це якраз оцей дощик йому кстати був останній. Дивіться, яка зелена кукуруза стоїть. Ні в чому, дивіться. Нормальок. Ну, процентів скількись можна сіяти. Десь там видно перекриття було, гербіцидна нагрузка, навіть по два качана. А то там було зерно погане. То таке, як, як двойне перекриття гербіцидом. Та що такий длинний качан? Ух ти. Нормальний. Не скажу, ряди не буду считати, то можна посчитати. Так. Ух ти, щоб його не зламати повністю. О. Ай, блін, упав. Так. Виз два штуки. Ну, зерно ще геть. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять. вісімнадцять рядів. Ну, непогано. Французик, французик. Забув там яке названня. Ну, хлопці, я ж кажу, хлопці, привіт їм. Може, будуть дивитися, побачать свою кукурузу. Я це шість мішків у них узяв, не хватило досіять. Так, тут бомба. Непогано. Повністю даже, бачите, де солома ось хороша, там і, і, і хороша кукуруза. Я кажу, пережила всю жару таку конкретну. І тепер стоїть, наливається. Якраз дощик цей пройшов і кстати. І щось нальється. Я ж кажу, хлопці, привіт вам з Херсонської області. Чи, та й оставили мене посівмат, то це ваш посівмат, шість мішків посіяно.
Отак він виглядає. В принципі, блоха трохи побила. А так качани серйозні. Зараз вийдемо. Вийдемо. Отак виглядає. О, чудово. Зараз дійдемо до краю, бо це я щось зайшов там якісь пересіви. Щось насіяв там. А тут да, тут чудово. Є на що подивитися. Даже по два качана, ну, звісно, другий є стух. Здох, коротше, ну як, ссохся. Так, дебелі. Та, дядьки такі. Дядьки. Так, тут усе вилазить вже прямо. І в принципі його і пця не їла, замітьте. Пізній, пізній кукурузу не їла совка. Дивіться, абсолютно не поїжений. Получається, вона там, де рання кукуруза. Дивіться, тут щось трошки й було. Ну фактично, дивіться, качани без совки. Замітьте, оце ще признака хороша. Ну щось було, ну дуже мало. Даже все відкритий, практично і не вражений, дивіться. Всі. Дивіться, яка красота. Ну, якийсь процент, на мою думку, теж треба сіяти його. Пізнього, це чотириста ФАО. Так. О, дядьки. Дядьки, дядьки. Даже по два було. Ну, другий, звісно, висох. Ну, трохи, я ж кажу, не хватило йому. Так, все, доходимо до, до, до обсєва. Обсєва Монсанто. Зараз зрівняємо отут в цьому місці. Так, ось вже Монсанто. Ну і Монсанто хороша. Ну, Монсанто є Монсанто. Так, ну вона теж зелена. Так, все, далі Монсанто. Так. Щось тут понав'язувалося по два. Пустота трохи. Де пусто, там два. Ну, Монсанто, звісно, в більшій фазі. Та ну. Та ну. От вам що. Головне, попередник, волога. Ми ж тут нічого не робили. Я кажу, не сіяли ми нічого, ніяких покровних культур. І ну росло щось. Пшениця падалиця росла після жнив. Ну, це ж тут зібрали. Пшениця прямим посівом. Соняшник був посіяний. Це тут поле, в принципі, не. Да, це тут ноутіл. Це тільки пшениця прямий посів і другий рік це кукуруза прямий посів. Це тут, в принципі, земля м'якенька ще.
І вологи саме головне в ноутілі. Це попередник, бо я дуже боявся за пшеницю. Та вимахала, блін, капець. Вона що зелена стоїть, у них людей повністю вже засохла. Як що проїжджав, жара неймовірна зараз стоїть. Я зараз можу навіть балакати не те, що треба. Бо сонце вгору голову б'є. Як процесор кипить. Так що це попередник. Хтось їде. Хай проїде, я послухаю. Машина там, я збоку поставив. Ну. Що там, блін, пікають? Зараз на проїхали, а то мало дороги. Так, що, станемо тут. Фу, ну і жара, капець. Тут кукуруза все під два з половиною метра. Дивіться, де було, де було сплошняком на цей, сплошняком солома застелена, вона тут довго не росла, ну потім як улупила, як жара пішла, коротше, жара пішла і пішла вона рости. Я ж казав, почав копати лопатою. І корінь не міг взагалі йти сюди в міждуряддя, така холодна земля була. А потім вона як влупила, переждала все, всі, всю жару, всю жару і тепер маємо результат. Так, головне, головне це ось, це оце, вологонакопичення, акумулятор оцей. І попередник. І тут, звісно, добрива кинули. Боялися тут, що буде азотне голодання, то кинули тут сто двадцять кілограм сульфа, сульфат амонія зимою. Ну да, це зимою воно було все, по, по мокрому, таке мокре було в туман. По соломки. Хорошо, благо, що можна було їздити. Зимою ще до війни це все було. І карбамід. Теж сто, сто, за сто кілограм. І вона чорна стоїть ось. Так що, так що є результат, є над чим подумати. Так. Ось так. Зразу виходимо, виходимо, виходимо. Блін, багато обсіяв півполя. Так, і зразу тільки клац, і наша оранка. І оранка вже все. Ось, дивіться, качани сухі, кукуруза сохне. Що, нема? І тут все ж те саме. Попередник, бо скажуть, щось, що тут щось друге. Все те саме. Сюди ж і добриво кидалось, сюди все кидалося. І робилося. Тільки одне було, тут оранка була, одна, одна причина.
Де? Дороги хрен зна скільки, а він ще піпікає. Так, і тут бачимо. Класика, класика жанра. Я буду, не буду нічого казати. Класика жанра. Так, наша. Ну, все, всім пока на сьогодні. Все, завершаємо. Якась херня валяється. Забрати. Железяка. Прямо на дорозі. Колеса попороть. Так що завершаю я відео на сьогоднішній день. Край, бачите, сохне. Класика. Класика. Все, всім пока. До перемоги.